Президент Дональд Трамп розповів про свої перші 100 днів на посаді в ексклюзивному інтерв'ю ABC News, обговорюючи широкий спектр тем від економіки до імміграції, виконавчої влади та зовнішньої політики. Під час зустрічі в овальному кабінеті з ведучим ABC News та старшим національним кореспондентом Террі Мораном Трамп визнав, що президент Росії Володимир Путін може підтримувати його в мирних переговорах щодо України, і неодноразово критикував свого попередника Джо Байдена. Це можливо, сказав Трамп Морану про те, що Путін підштовхує його. Так, це можливо. Звичайно. Він може трохи підштовхувати мене. Я б сказав, що він хотів би зупинити війну. Я думаю, що ти віриш у це. Втрутився Моран. Якби не я, я думаю, він би хотів особисто захопити всю країну, продовжив Трамп. Я завжди відчував тому, коли я пішов, не було навіть жодного шансу, що це станеться. Коли втрутився Байден, я не скажу, чи правильно він це зробив, але, очевидно, це було недобре, бо почалася війна. Президент продовжив, я думаю, що Путін хотів всю Україну, і стверджував, що Путін вторгся в Україну, бо Байден був при владі. Я думаю, що якби я не виграв вибори, він би отримав всю Україну. Пізніше він додав, і завдяки мені я справді вірю, що він готовий припинити бої. У суботу в соцмережах Трамп заявив, що у Путіна не було жодної причини обстрілювати ракетами цивільні райони, міста та селища протягом останніх кількох днів, додавши, це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, він просто підманює мене, і з ним треба поводитися інакше, через банківські операції чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине. 28 квітня Путін оголосив про триденне припинення вогню з 8 по 11 травня на честь 80-ї річниці перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною, що спеціальний посланник Трампа Кіт Келлог назвав абсурдним. Коли президента США запитали, чи довіряє Трамп Путіну, він ухилився від відповіді під час різкої розмови з інтерв'юером: «Я не довіряю багатьом людям. Я не довіряю вам». Мрією Путіна було захопити всю країну. Я думаю, що через мене він цього не зробить, підсумував Трамп. Незважаючи на триваючі мирні переговори, Росія, як повідомляється, активізувала свої атаки в останні тижні, зокрема в Сумській області. Під час тимчасового триденного припинення вогню, оголошеного Росією на Великдень на початку цього місяця, Зеленський звинуватив Москву майже в 3000 порушеннях між 19 і 21 квітня.